Ось, шоколадний ведмедик, від якого худнуть. І їсти можна в будь-який час. Ах. Зараз ставлю, покажу, як я його готувала, і потім спробуємо. Цукрозамінник будь-який. У мене він в таблетках, тому треба трішки додати кип'ятку. Розчиняється він швидко. Одне яйце. Ну так, в ложці розпушувача. У мене ось такий за тебе. 3 ложки молока столові. Одна столова ложка вівсяних висівок. Ось так. І 2 столові ложки какао. Все тепер перемішати і залишити на 3-5 хвилин. Ось таке воно виходить. І хай постоє. Все, переклала в силіконову форму. Зараз закину в мікрохвильовку десь на 2,5 або 3 хвилини. Треба дивитися. Виглядає, наче якась глазур. Цього ведмедика можна зробити і без висівок. Тоді буде ще він ніжніший. З того, що я показала, просто прибрати одну ложку молока і ложку висівок. І все. Тоді він буде взагалі ніжний-приніжний. А так він виходить такий трішки, знаєте, як, ну, більш твердіший. Але це смачно. 3 хвилини було, а можна було б і 2,5. Все, зараз піду собі каву зроблю і буду снідати.